Всім привіт! Я вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз U A, і сьогодні ми продовжуємо відкривати новий сезон. Сьогодні у нас на столі палеточка серії Натунс, в якій шістнадцять іграшок, це новий сезон двадцять три двадцять чотири. І ми шукаємо шістнадцять звірів, деякі з них, на жаль, повторюються з минулого року, або трошки перефарбовані, або повністю відповідають іграшкам минулого року, але ми маємо інші класні іграшки. І ми їх сьогодні з вами будемо шукати. Відкриємо дванадцять кіндер-сюрпризів і роздивимося, які звірі нам сьогодні траплятимуться. Отже, давайте скоріше починати. дванадцять кіндер-сюрпризів. Отже, наш помічник ваги. І починаємо. Перший кіндер-сюрприз у нас вагою дев'яносто майже один грам. І тут нас чекає. Тут збірочки не буде, лише звірі, бо серія дуже велика. І тут нас чекає дельфінчик. Дельфінчик, який нас також чекав минулого року, але цього року він трошечки перефарбований. Отже, ми маємо, скажімо так, стандартного кольору дельфінчика, тобто сіренького, але в молді минулого року. Ось ми маємо тут в літерацію V D двісті вісімдесят шість C, тобто це інший колір. Якщо після цифр маємо ще якусь літерку, у збірці це значить її друга або третя, а у натунсах, наприклад, C значить інший колір. Отже, маємо такого сіренького пінгвінчика, кю ар-код, ой, пінгвінчика, вибачте, дельфінчика, ку ар-кодик кому потрібно. Ось такий у нас дельфінчик. Давайте його зберемо. Тут, в принципі, збирати особливо немає чого. І підставочка, наче водичка. Ось такий у нас дельфінчик. Має маленьке очка, трошки профарбовані з однієї, з іншої сторони. Фактура, в принципі, нагадує дельфіна. Та ось так він маше хвостом. Ви сильно не махайте, бо отак буде відпадати, як у мене зараз. Ось так трошечки. Отже, ось такий дельфін. Давайте візьмемо його кольорового брата з минулого сезону. Ось такий рожевенький. Вони нічим взагалі не відрізняються, окрім кольору. Все таке саме. Молд той же, тільки колір змінили. І так він випадає зі своєї підставки, що дуже шалено бісить, якщо чесно. Ось такий у нас дельфінчик першим трапляється. Цікаво, чи багато повторок нам сьогодні буде. тридцять чотири п'ятдесят сім вага. Отже, Тут нас чекає щось біле. Це панда. Ми бачили вже руду панду, а нас ще чекає звичайна панда. І тут ось так виглядає вкладиш з пандочкою. І ось так. До речі, вона виходила минулого року в Німеччині, але літерацію зробили їй нову V T триста двадцять чотири. Ось так кодик кому потрібно, і складається. Вона складається з голови та лапки. Прикріплюємо їй передню лапку. Ось так треба, щоб воно затислося отут в пази. І ось така панда. Вона чимось нагадує нам пуму з минулого року, також маше головою і однією з лап. Ось така панда, має технічні отвори. Очі промальовані, в принципі, непогано. Щось мені воно так трошечки засмучена, наша панда, що довго нам не траплялося. Не переживай, ми тебе знайшли. Ось така у нас панда. Класна панда, досить велика іграшка і досить важка. Продовжуємо далі. І наступний кіндер-сюрприз має вагу тридцять цілих двадцять дві сотих. І тут нас чекає бегемот. На жаль, трапилася нам перша повторочка. Візьмемо нашого зібраного бегемота. Ось такий бегемот, який до нас перекочував з минулого року. Ось тут, натискаючи на вушка, він відкриває рот. Ось такий шалено гарний бегемот. Без змін кольору, все так само, як і минулого року. Знайшли бегемота. Наступного давайте ж відкриємо. Вага тридцять два і три. І тут нас чекає. Хтось нас тут чекає. Це більок. Більок – це дитинча тюленя. Звісно, він біленький, тому, напевно, і більок. Отже, тут ми маємо інфочастину, щось така товстенька-товстенька, щоб ваги додавати. Ось такий більок у нас зображений. Невеличка інструкція зі збірки і ку ар-кодик. Ця іграшка нова і трапляється в обох серіях.
Ось так ми його маємо затиснути. Ні, ось так. Ой. Вискакує наш більок. Ось так виглядає наш більок. Зроблена йому фактура шерсті. У нього є така шерсть у дитинчати. Зроблені чорним очі, зроблені носик досить непогано зроблений, і вуса також трошки пророблені. Ззаду фактура шерсті і нічого нового. І функціонал те, що він трошки колихається. На льодинці, мабуть, лежить або на сніжку і так собі колихається. В принципі, більок дуже симпатичний, мені подобається. Так, функціонал у нього скудний, але який функціонал можна додати тюленю? Дитинчаті тюленя? Я не знаю. Якщо ви знаєте, напишіть в коментарях, який би функціонал ви хотіли би бачити в іграшках. Наступний тридцять цілих п'ятдесят одна сота. І тут ми маємо козлика. Це козлик, він у нас вже був. Візьмемо зібраного. Ось такий у нас козлик, має шалено гарні роги, трошки навіть перекручені, вушка, борода, фактура шерсті, невеличкий хвостик, копитця не профарбовані, але він має ось такий функціонал, трошки може підійматися. Ось такий козлик нас чекав. Наступний. Наступний має вагу двадцять дев'ять сімдесят шість, і тут нас чекає антилопа. Антилопа нам також траплялася минулого відео. Візьмемо зібрану. Ось така гарна антилопа. Дуже гарно їй зроблені очі. Виразно. Носик, ротик, роги навіть з фактурою зроблені, але вони тоненькі, обережно не зламайте. І вона трошечки опускає і піднімає голову. Також фактура шерсті, невеличкий хвостик. Ось така чудова антилопа нам трапляється сьогодні. На жаль, це вже друга розпаковка, буде більше повторів. Від цього ми не застраховані. Тому продовжуємо далі. І вага тридцять цілих шість десятих. Тут нас чекає Це наша пташечка папуга. Тут нас чекає папуга. Також давайте візьмемо зібраного, бо тут цей картонне пір'ячко у нього на голові. Збирати, якщо чесно. Ось так можна його скласти, а можна розкласти, і буде у нього такий хохолок на голові. Він стоїть на одній лапі, на якійсь жердинці, і щось до дзьоба тягне. Не знаю, що це, але, мабуть, що смачно. Не може відірватися. Давайте не будемо йому заважати. І переглянемо наступну іграшку. Вага тридцять один і шістдесят чотири. І тут нам трапляється руда панда. Також ми її вже бачили. Візьмемо зібрану іграшку. Ось така руденька красуня. А чому руда панда? Тут все начебто чорне. Повертаємо, а тут руда спинка і шалено пухнастий рудий хвіст. Промальовка дуже гарна. Всі елементи промальовані добре. Руденька спинка, ззаду вушка чорні, має у лапці гілочку. Мабуть, снідаємо. Не будемо їй заважати. Маємо руду пандочку. Наступна. Вага двадцять дев'ять, майже тридцять грамів. І тут нас чекає. Хтось тут нас чекає. І це жабка. Також жабка у нас уже була минулого відео. Візьмемо зібрану нашу жабку. Ось така зелененька, шалено гарна жабка. Вона дуже легенька, як ви бачили, тридцять грамів ледь-ледь. І її функціонал — це начебто стрибки. Ось такі стрибки має наша жабка. Побудь з нами. А у нас ще три кіндер-сюрпризи. Кого ми знайдемо тут? тридцять цілих п'ятдесят п'ять сотих. Тут нас чекає варан. Тут нас очікував варан. Також візьмемо зібраного з минулого відео. До речі, якщо не дивилися, в описі є посилання, подивіться, будь ласка. Фактура його ящерної шкіри. Зроблені невеличкі очі, лапи, зроблені всі пальчики і масивний хвіст. Він має чорний колір і ось такий варанчик.
Залишайся з нами. А у нас ще два шанси. Ми маємо вагу двадцять дев'ять, двадцять сім вісімдесят дев'ять. І тут нас чекає саламандра. Чорно-жовта саламандра. Ось так виглядає наша саламандра. Шалено гарна, дуже цікава саламандра. Нас чекала там. Має промальовані очі, чорний животик і жовті лапи. Жовті лапи і жовту спинку з чорними такими смужечками. Дуже гарна саламандра. Вона залишається з нами. І на сьогодні останній кіндер-сюрприз від нас вкочується вагою тридцять цілих п'ятдесят вісім сотих. Хто з нас чекає останній? І це верблюд. Верблюд також у нас траплявся. Ми візьмемо зібраного верблюда. Ось такий верблюд. Він трошки опускає голову. Фактура шерсті зроблена, хвостик невеличкий і промальовані лише очі. Має один горб, ось такий у нас одногорбий верблюд. І це всі дванадцять кіндерів у нас відкрито. На жаль, нових іграшок лише три, але ми їх знайшли. Через хвилину переглянемо всі. Ось такий улов ми маємо за сьогодні. Нам трапилося три нових звірі. Це дельфін, це більок, дитинча тюленя і біла панда. Ось така шалена трійця нових звірів, а також не менш гарна руда панда, саламандра, варан, верблюд, білий папуга, антилопа, бегемот, жабка і козлик. Нам трапилися сьогодні повторних іграшок в цій палетці не було, всі дванадцять різних, але дев'ять з них ми бачили минулого відео. Якщо не дивився, будь ласка, подивись першу частину. Натискай лайк цьому відео, підписуйся на канал і тисни дзвіночок, щоб отримувати сповіщення, коли виходять нові відео. Ми продовжимо шукати нових звірів в наступній частині. Дякую і до побачення!